Вартість електроенергії на ринку зросла на 51%. На вихідні вона падає, в понеділок, тобто вона впала 50, зросла на 40. В понеділок сьогодні о 13 годині вартість електроенергії зросла на 40%. Тільки порівнявши квітень і травень, на сьогодні вартість електроенергії за один місяць зросла на 16%. Неможливо закласти навіть орієнтовно. Держава, на жаль, абсолютно усунулась від вирішення цієї проблеми. Національна комісія регулювання енергетики та комунальних послуг взагалі, в принципі, ігнорує проблему на ринку електроенергії. В Україні на сьогодні найвища вартість електроенергії серед всіх країн Європейського Союзу. Хоча остання звіт Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України по тарифному питанню і житлово-комунальним послугам показав, що щонайменше 200% плюс заробітку на ринку електроенергії. А цю інформацію ігнорує держава. А водоканал, влада на місцях не може фізично навіть спланувати таке зростання. Просто так на ровному місці зросла на от реальна цифра на сьогодні 16-17%, їх потрібно знайти. 16-17% для розуміння це близько 3 мільйонів гривень. Це додаткового платежу в порівнянні з квітнем місяцем. От для Полтава водоканалу.